Добрий день, шановне панство. Дивіться, який в мене в клітках бардак. Ось, бачите, зараз буду то все чистити. Я їм трошки більше сіна давав. От. І вони тут і собі робили то, що хотіли, зробили купу. І зараз то все треба прибрати. Тим більше, от зверху в мене тече вода. Не знаю, по якій причині, але дуже тут мокро. І сюди в годівницю навіть тікає. Зараз я от. Зараз приберу, хочу прибрати тут, бо я там вже прибрав. Ну, тут дивіться, пройшло, напевно, декілька днів, 2-3 дня, і маємо знов то саме. І зараз, напевно, ще зважу, тут в мене самочки є. І подивимося на їхню вагу. Маємо першу ліпшу самочку. Її вага 3 кілограми 85 грам. Я думаю, що вона з тих найменших і з 28 зараз вересня. Маємо ще одну самочку, її вага 2,960. Ну ось, зараз, зараз, зараз. Так. Зловив ще одну самочку, маємо 3 кг 20 грам. Ось така. Самочки були народжені від 28 серпня по 28 вересня. Чотири самочки їх народжувало. Яка мені попалася, я вам не скажу. Ну, попалася в даній клітці, були найменші. Найбільше, може, знімлю в іншій клітці.